Посівна продовжується. Андрюха сіє грядки. А що робить? Які є варіанти? Колеги, всім привіт! Зараз зніму коротеньке відео. Хочу показати вам свою сою на огородах після сівалки ДЕМЕТРА. Ну і що, хочу трошечки зробити певні висновки і з вами поділитися досвідом. Значить, для нормального посіву сої, на мою думку, потрібно перше сівалка, друге, бажано компактор, для того, щоб гарно вирівняти площу. І, як показала практика, котки прикотуючі не обов'язково, не обов'язково, тому що там, де в мене підприкаткована соя, всходи набагато гірші. Вона притрамбована, вона не може вилізти, вона піднімає оту сплескану землю з надзусиллями, наскільки можна <laughs> уявити ці зусилля сої. Надувається ножка, набирається води і ледь-ледь-ледь проштовхує ту грудочку. І не дай Бог, якби пройшов дощ, то він би зробив би кірку, і ця кірка не дала б взагалі їй зійти. Ось така соя зійшла в мене після сівалки ДЕМЕТРА. Ось дивіться, рядочки прописуються. Видно рядочки. Ну, камера може і не передає весь ефект, але для мене очевидно, що якість всходів чудова. Питань взагалі немає. Тут сіяли ми сою 307. Там далі в мене є поле, там де посіяна Вітбі. Вітбі прикаткована, то всходи не дуже. Ось видно, як зійшла наша соя. Бачите? Рядки зеленіють, все прекрасно. Так що висновок дуже простий. Не потрібно її закатковувати, вона тоді нерівномірно буде сходити. А при отакому обробітку вона рівніше зійде, це перше. Друга перевага в тому, що у нас не будуть сходити бур'яни. Тому що при прикатковці ми спровокуємо максимальну схожість бур'янця, і в нас вона б вже стояла б не зелена соя, а зелений бур'ян. А так тут бур'яна практично я й не бачу. Ми сою клали на глибину 5 см, 5 плюс-мінус 6, це ж СЗшка, то я вам скажу, соя зійшла прекрасно. Зауважень до сходів немає. І бур'янів майже, майже немає. Практично там де-не-де може кукурузинка яка. Ну а так це взагалі не критично. Одним словом, подобається мені якість посіву сої нашою новою сівалкою ДЕМЕТРА. Питань до цього в мене немає, абсолютно немає. Далі підождемо трішки декілька днів. Я думаю, що вона ще краще повиходить із ґрунту і буде повний порядок. Одне, що мені не дуже подобається, що це в нас тут трошки грудкувата площа.
Ну, так уже вийшло. На майбутнє з обробітком потрібно трішечки погратися, робити більш якісний обробіток, і сою потрібно сіяти раніше. Не треба затягувати сроки посіву, тому що оці всі всходи, плюс-мінус рвані, вони за те, що не вистачає банально вологи. Або хоча б сіяти її на більшу глибину, хоча це також не зовсім є правильний підхід. Ну, ось давайте глянемо, у сусіда також соя посіяна на порядок раніше, ніж ми. От, і бачите, яка картина. Соя тут вже нормальна, вже підросла. І вона більш-менш так має гарний вигляд. Але ж бур'ян, бур'ян. Тут раундап уже потрібно по-любому вносити. Ну, це ж кажуть, справа сусіда, це не наше. Так, пишуться рядочки. Давайте підійдемо, подивимось. Там, де соя більш-менш гарненько зійшла. Ну, ось дивіться, як посіяла сівалка ДЕМЕТРА. Питань взагалі немає. Як виставив, так вона її поклала. Чітко. Дивіться, навіть СЗшка так би, мабуть, не впоралася. Ну, та хто знає, якщо погратися, то може і впоралася б. Ну, дивіться, оце все в нас всходи сої. От самого краю наших грядок і повністю вся площа нею засіяна. Всходи чудові. Ну, а що мені ще жалуватися? Прекрасно. Будемо очікувати дальшу її вегетацію. Спрацюємо гліфобробкою. В ідеалі було б, мабуть, правильніше, мені так здається. Та й чув в інтернеті, що декілька разів гліфосатною по невеликій нормі. Тоді ми поборемося із першими бур'янцями, і соя наша буде ідеально чиста. Так що, колектив, дебют нашої сої. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Ну а ми очікуємо далі її вегетацію і будемо вам показувати результати нашої першої сої.